Слава нації! Мова піде про перші згадки про русинів українців. Перші згадки про нас пов'язані з Римською імперією. Бо римляни були нашими сусідами, бо римляни мали більш організовану державу, бо римляни мали більш розвинене письмо. То вони й писали історію своїх часів, тепер то вже давні часи, та писали про своїх сусідів. Писали вони ту історію зі своєї римської рації стану. Як їм було треба, то так вони і писали. Сподіваюся, що й ми ще встигнемо до страшного суду дослідити та написати власну історію. Написати з рації стану русинів-українців без огляду на історичні канони. Бо ті історичні канони поки що такі ж непорушні, як і церковні канони, що попридумували греки для себе греків та для своєї грецької корони. Отже, перша згадка про нас пов'язана із кельтським поселенням Ак-Інк. Хтось говорить, що те поселення кельтське, а хтось говорить, що іллірійське. Я дивився в гуглі, намагався зрозуміти, хто такі кельти і хто такі іллірійці, але забракло мені розуму чи освіти. Так я нічого й не розібрався. Потім той Ак-Інк посіли римляни. Ак-Інк вони назвали по-своєму, по-римському назвали Аквінкум. Розташований Аквінкум на правому дальньому від нас березі Дунаю. На лівому, ближчому до нас березі, римляни поставили свій пост, блокпост по теперішньому. Той пост покликаний був охороняти переправу через Дунай до римського Аквінкуму. Охороняти ту переправу римляни найняли за свої римські гроші якихось осів-оросів. То був чи 10-й, чи 40-й рік по Різдву Христовому. Проте римляни декілька разів згадали у своїй документації. Ото й були перші згадки про наших предків. Згадки вже не під спільними загальними назвами, яко Венеди, Вени, Склавини, Анти, Скити, а саме згадки як про оросів-росів. За 400 років туди прийшли дикі гуни, мабуть, із самої Монголії, а може аж із Китаю.
Гуни потіснили римлянів, а римський Аквінкум назвали по-своєму, по-гунському, назвали його Будою. Той римський Аквінкум і тепер зветься Будою. А в 1873 році та Буда об'єдналася з Постом чи Пештом в одне місто, і те місто стало називатися Будапештом. У нас тих всіляких буд ціла купа. І Орловецька, і Половецька, і Гутницька, і просто Буда, і які хочеш. Також повно будянських, будників, буданів, а також вже по московському Буданових. Оте «ов» у кінці треба людям якнайшвидше повиправляти, щоби не передавати своїм нащадкам той тягар москалізації. Отже, був Ак-Інк, потім Аквінкум, тепер Буда. Тож, певно, всі народи якось кудись колись потрошку рухались. Тож ми маємо дослідити і написати нашу давню історію, наш рух в часі і в просторі. Написати, щоби нам не казали наші сусіди, що ми якісь невідомо звідки і не маємо ні землі, ні імені, і звати нас ніяк. І ще прочитаю коротенький уривок із книжки Святослава Семенюка. Ви вже дізналися, що в архетипі, центрі народотворення на слов'янській прабатьківщині, у наших предків поступово сформувався власний генетичний код і мова, що вони виділилися тут в окремий народ і з кінця першого століття почали розселятися по цілій Європі, зокрема на територію України, а вже в наш час і по цілому світові. Однак тоді ми не сказали про головне. Далеко не усі давньоруські племена пішли зі своєї прабатьківщини. Тривалий час в Дунайському краю ще залишалися дуліби, частина волинянів, уличі, тиверці, а горвати, хорвати по-теперішньому, взагалі залишилися тут назавжди, і їх нащадки, але вже під назвою білих хорватів, лемків, бойків і гуцулів в окремих районах сучасної Словаччини, Угорщини та Румунії проживають ще й по сьогоднішній день. Іншими словами, ми маємо справу з історією Дунайської Руси, що на сьогодні нараховує 2000 років, в той час як історія Київської Руси лише 1500 років.
Ми маємо знати, що історія нашого народу за Карпатами є не менш героїчною, бурхливою і великою, ніж історія Київської чи Поморської Руси, а в деяких моментах її можна поставити на один рівень з історією стародавньої Греції та Риму, бо такою вона є важливою для розвитку Європи та усього людства. Якщо не рахувати кількох згадок в римських джерелах, зокрема у Тацита, про осів, яких у 40-му році ромеї найняли для захисту свого Аквінкуму, сучасний Будапешт, від маркоманів і довірили їм пост на протилежному березі Дунаю, звідси, власне, і походить назва Пешт, то поява русинів-українців на сторінках світової історії пов'язана насамперед з карпатськими оросами. Тобто, якщо не брати до уваги ті перші згадки про оросів загальних, то поява на сторінках літописів давніх європейських пов'язана саме з карпатськими оросами. Варто нагадати, що карпатськими оросами назвав їх Клавдій Птолемей у своїй географії в середині другого століття. Тобто за 100 років первісна німецька назва Осі вже трансформувалася у більш сучасну і зрозумілу для нас Ороси. Слідом за уличами і тиверцями вони пішли вздовж Карпатського хребта на південь, але далеко не зайшли, тому що шлях їм перекрили тракійські племена даків. Тому на певний час вони осіли на півночі Дакії, що отримала від них нову назву Русь над річкою Морошею. Ця назва збереглася до наших днів, хоча румуни згодом її спотворили як Мароморощина. Русини, українці, тобто нащадки тих героїчних карпатських оросів, живуть тут ще й досі. Але навіть вони сьогодні мало що знають про те, в чому полягав героїзм їх далеких предків і чим тоді вони здивували увесь стародавній світ. Про те в наступній частині. Дякую за увагу. Слава Україні!